Далі я хочу деталізувати ту інформацію і систематизувати радше цю інформацію про те, що Україна може отримати ракети дальністю на 150 кілометрів до реактивних систем залпового вогню, які ми наразі володіємо. Це і «Хаймарси», і «Марси-2» німецькі, і М270 РСЗВ, які надавала нам свого часу Велика Британія. Так ось, першим дзвіночком про те, що ми можемо отримати ракети дальністю 150 кілометрів, була публікація у виданні Reuters, яка сказала, що у найближчому пакеті допомоги від Сполучених Штатів Америки, який складе 2 мільярди доларів, якраз який буде оголошений найближчим часом, от з дня на день очікується це оголошення, так от там будуть ракети більшої дальності. Також у цей пакет мають увійти додаткове обладнання до зенітно-ракетних комплексів «Петріот», на установках якої вже навчаються у Сполучених Штатах Америки українські бійці. І крім цього, 2 лютого з'явилося повідомлення про те, що українські бійці вже навчаються на «Петріотах» у Німеччині. Тобто паралельні два процеси в Німеччині і у США зараз відбуваються щодо навчання на цих ЗРК. Крім цього, крім ракет до «Петріота», там будуть високоточні боєприпаси та переносні протитанкові ракетні комплекси «Джавеліни». Відтак, ми зосередимо нашу увагу у цьому повідомленні Reuters насамперед на тому, що Штати потенційно готові нам надати ракети більшої дальності. Цими ракетами більшої дальності називаються Reuters снаряди GLSDB, така в них п'ятисимвольна складна абревіатура, але це насамперед снаряд від Боїнгу та Saab, двох відомих компаній, Боїнг американський, Saab шведська. Вони мають дальність знищення цілей якраз до 150 кілометрів, що майже вдвічі на нинішній час перевищує можливості тих боєприпасів, які ми маємо на установках «Хаймарс», а це GMLRS дальністю близько 80 кілометрів. Тому це вдвічі збільшує наші спроможності по досягненню цілей противника, ну, на 150 кілометрів. Це дуже і дуже серйозно. В цілому це насправді дозволить Збройним силам України вражати більш віддалені об'єкти якраз високоточним вогнем, що безумовно має вплинути позитивно на перебіг бойових дій. Другим підтвердженням того, що саме такі ракети такого плану мають з'явитися на озброєнні української армії, стала публікація у виданні Wall Street Journal, яке також повідомило про те, що у найближчому ось-ось з дня на день, з хвилини на хвилину, з години на годину пакеті допомоги США можуть оголосити про передачу далекобійних снарядів GLSDB дальністю ураження 150 кілометрів. Все це ви далі прекрасно знаєте, що це цілком правда, підтверджує дані Reuters Wall Street Journal. Можливо, це оголошення не відбудеться ось, ну, як я кажу, з години на годину, але це може бути дуже важливим фактором, який свідчить, що певний компроміс у політичних колах Сполучених Штатів Америки зараз досягнуто, компроміс на заміну авіаційних рішень. Тобто наразі виглядає так, що Сполучені Штати Америки справді, за свідченнями як президента, так і попередніх оголошень, вони не готові постачати Україні авіацію, але знайшли компроміс у вигляді ось подібних ракет, які дозволять нам краще все ж таки вражати цілі противника. Проте, водночас, заради справедливості, я хочу сказати, що є деякі деталі щодо цих снарядів, які певною мірою роблять позитив цієї новини не таким уже й позитивним. Хоча, звісно, це все, так би мовити, варіації на тему, це все судження, які, втім, мають отримати офіційне підтвердження, справді, от оголошення Сполученими Штатами, що ми даємо такі ракети, і тоді, можливо, у нас буде більше розуміння, що це за ракети, коли вони до нас приїдуть. В чому полягає певний негатив щодо надання таких ракет? Зокрема, у Ройтерсі в них дуже детально йшлося про те, що левова частка коштів у цьому 2-мільярдному пакеті допомоги, вона буде виділена за програмою USAEI, тобто ініціативи сприяння безпеки Україні. Що це мається на увазі? За цією програмою Вашингтон замовляє озброєння для України у виробника, а не передає безпосередньо вже готове озброєння із власних збройних запасів Сполучених Штатів Америки. Тобто, простою мовою, це означає, що ці снаряди після замовлення і передплати у виробника мають для нас виготовити. З одного боку, замовлення цих GLSDB у виробника Saab та Boeing цілком логічне, бо поки що цих боєприпасів на озброєнні армії Сполучених Штатів Америки якби не існує. Зрештою, так само, як і не існує на озброєнні жодної іншої армії світу. Про них стало відомо, що вони доточені до виробництва лише наприкінці минулого року, хоча фактично все, що було здійснене раніше, цей проєкт із виробництва GLSDB, він тривав близько 7 років. І 7 років він випробовувався, випробовувався, однак не був запущений у серійне виробництво. Лише наприкінці минулого року, 22-го, у ході вже війни України проти Росії, стало відомо, що цей проект, вочевидь, буде запущений у серію. Проте наразі ми не розуміємо, чи є вже стартова якась партія вироблених цих снарядів, чи будуть вони готові до використання в Україні ось зараз, от так, знаєте, як би кажуть, із коліс. Чи буде це вже рішення, яке збільшить спроможності нашої армії на завтра? Чи, можливо, це буде рішення, яке допоможе Україні покращити свої вогневі можливості приблизно на початок літа, коли очікується, знову ж таки, вже той багато разів згаданий наступ? Поки що це все, невідомо. Хоча, насправді, рішення щодо цих ракет GLSDB, воно є доволі таки простим. Це фактично поєднання двох уже існуючих в армії компонентів, а саме двигуна від некерованого реактивного снаряда М-26 та плануючої авіаційної бомби SDB, Тому, в принципі, їх що того, що двигуна, що бомби є уйма, їх є просто безліч у світі, дуже багато. Відтак, питання, здавалося б, серійного виробництва, воно є вкрай простим. І це рішення, ну, як би це не виглядало цинічно і не звучало, воно, на жаль, може бути реалізоване і випробуване якраз у російсько-українській війні. Проте поки що точного розуміння, що ж все ж таки буде із цими боєприпасами на дальністю на 150 кілометрів, на жаль, ми не маємо. Але не біжимо поперед батька в пекло, чекаємо офіційних оголошень того пакету допомоги, який нам в чергове має, про який заявити Сполучені Штати Америки на 2 мільярди доларів. Проте сам факт того, що Штати вже готові обговорювати ракети більш дальнього радіусу, теж є певним позитивним зрушенням. Так само позитивним зрушенням може стати і та інформація, про яку також видання Wall Street Journal почало писати від 1 лютого. Зокрема, воно стосується того, що Штати у цьому новому пакеті допомоги можуть, якщо не виділяєте вже авіацію, не робити рішення на користь F-16, то Штати, бодай, можуть розглянути виділення Україні безпілотних літальних апаратів Ріпери. Ріпер, от будемо так говорити простіше, тому що повна назва цього безпілотника звучить як MQ-9A Reaper. Чим круті ці безпілотники? Ну, насамперед, тому що це основні такі ударні безпілотники на озброєнні армії Сполучених Штатів Америки. Друге питання. Нам про них говорять і обіцяють нам їх виділити вже доволі давно. Ці розмови ведуться справді вже десь з середини минулого року. Але поки що рішення на користь виділення ріперів для України немає. Десь у жовтні-листопаді 22-го року була інформація про те, що Пентагон і виробник ріперів планують дещо модифікувати цю технологію для того, щоб, мовляв, в Україні ось зараз збивається дуже багато безпілотників. Тому якщо буде ріпер збитий в Україні, це створить певні такі, ну, ризики створює для армії Сполучених Штатів Америки, оскільки це основний ударний дрон армії США. Він може потрапити у руки рашистів, відповідно, він може потрапити від росіян у руки іранців, які є заклятими ворогами американців. Відтак, американці не хочуть дозволити, щоб їхні технології перейшли у руки ворога. Тому йшлося про те, що виробник ріперів буде якось їх модифіковувати, виймати, грубо кажучи, із нього свої таємні технології. Але ось зараз Wall Street Journal пише про те, що цей ріпер, якщо ви навіть можете подивитися за його масштабами, ну це такий собі літакозамінник, він може надійти у новому пакеті допомоги на озброєння армії Збройних сил України. Так, можна сказати з одного боку, що він недалеко втік у своїй модифікації від Байрактара. Ну, чимось схожі вони за ударними безпілотниками із Байрактаром. І хтось скаже, а чи давно ви бачили використання байрактарів на фронті? Чи логічно зараз такі справді безпілотники використовувати у боях на полях України в силу того, що надзвичайно розгорнута, ешелонована система протиповітряної оборони у ворога, що зараз, грубо кажучи, є певна недоцільність щодо надання нам ріперів. Але є декілька аргументів, які свідчать все ж таки на користь виділення цього безпілотника. Першим аргументом є те, що справді раніше від Пентагону і уряду Сполучених Штатів лунало табу на виділення таких, на постачання таких безпілотників. Зараз же це може бути розблокування такого табу, зняття його може бути величезним позитивом для нас в сенсі подальшого постачання більш просунутого, я би так сказав, озброєння Україні. По-друге, в разі, якщо до України таки надійдуть ті снаряди, про які я вже говорив, GLSDB, які здатні вибивати сили ворога на 150 кілометрів. Плюс ми не забуваємо, що ми маємо прекрасні ракети, які звучать як ракети «Харм» з підвісами на нашу українську, навіть радянського зразка авіацію. Так от, ракети «Харм» прекрасно вміють вибивати системи ППО противника. Вони якраз на це, зрештою, і налаштовані, працюють проти радіолокаційних систем. Тому GLSDB у поєднанні з «Хармами» прекрасно зможуть так само вибивати систему ППО ворога, і як наслідок ми зможемо почати використовувати вже безпілотники «Ріпер», ударні безпілотники «Ріпер», які стануть собі таким, ну, знаєте, авіація-замінником, якщо дозволите використати такий термін. Можливо, вони стануть аналогом авіації для того, щоб здійснювати удари, тому що справді на цьому безпілотнику є на підвісах достатня кількість ракет, і вони можуть близько 24 годин перебувати у повітряному просторі, здійснювати розвідку і завдавати ударів. До речі, про використання ракет «Харм» я хочу вам нагадати, що востаннє ми бачили використання байрактарів якраз на правобережжі Херсонщини. І з чим це було пов'язано? З тим, що ракети «Харм», які нам дали Сполучені Штати Америки, вони прекрасно вибивають систему РЛС ворога, вони роблять систему ППО сліпою, і відтак саме на правобережжі Херсонщини ми востаннє і використовували байрактари. Тому зараз комплекти «Хармів», комплекти GLSDB і вибивання систем ППО ворога дозволять використовувати і безпілотники, такі як «Ріпер». Ну і по-третє, в разі прориву оборони противника на півдні, а ми насамперед говоримо про те, що Україна готується до контрнаступу на південному напрямку, там ворог Якраз насамперед в першу чергу буде відводити систему ППО, тому що там все як на долоні, і всі наші харми зможуть їх вибивати. А з відведенням систем ППО більш активними зможуть бути на фронті якраз подібні безпілотники ударні, як Ріпер, як Байрактар. Тому загалом велика кількість плюсів є у цьому процесі, хоча, звісно, ніякі з цих плюсів не можуть замінити рішення на користь надання нам авіації. Проте будьмо реалістами, поки що авіації нам, вочевидь, не доводиться чекати, але хто зна, все може змінитися. І вболіваємо за це, підтримуємо Збройні Сили України всіляко. Дякуємо нашим партнерам, друзі, за те, що вони вже нам надають величезну всесильну допомогу, яку тільки можуть, хоча могли би, звісно, напружитися і зробити більше. І це аж ніяк не є якесь протягування руки і благання «дайте нам допомоги». Ні, це є їхній рівноцінний внесок у участь в боротьбі проти тотального зла, яким на нинішній час є Російська Федерація. Хоча, зрештою, чому лише на нинішній час?